Зараз подивимося, як Андрюха готовить комбайна до жнив. Каже, що повноцінно вимить комбайн треба два дня. А якщо дуже хорошо, то тиждень, да? Два дня. Двері ще не поміняв, бачу. Та-да-да-дам! Що у нас тут? Йоханий. Комбайн готов до роботи. Двері теж бомбезні. Блін. Саме головне на них не, об- не опиратися, бо можна трошки легенько випасти в процесі. Ну та, в принципі, нічого на них опиратися. Так, що в Андрюхи тут по ергономіки? Комп'ютер. <laughs> Куча разных разных интересных клавиш. Тут тоже телефонна трубка. Все по-простому. Радіо Альтаїр називається. Так. Музончик. Мафончик. І саме найголовніше в цій кабіні — кондиціонер. Кондьор нужен по любасу. Та й все, все просте, утилітарне. Ну і саме головне, що воно робить свою роботу. О, Андрюха зараз трохи мене тут підполоскає. Роботи багатенько, ну та все рівно. Якщо правильно все настроїть, а Андрюха, слава Богу, вміє це робити хорошо, то в жнива ми зайдемо налегке. Ну, я думаю, що і вийдемо так само. Так, треба пора, коротше, тікати отсюда, бо чувствую, що зараз буду весь як чорт. Та того що, двері в тебе не дуже герметичні. Ну, як мінімум. Да, помить комбайна — це не в муку пердіть. Мудохаться багато треба. Ну, а що робити? До сезону треба готуватися, то без цього ніяк, це не оминеш. Коротше, Андрюха, буду я тікати, мабуть. Така погода не може не радувати. У нас пішов за два місяці перший продуктивний дощ. Він і досі йде і дуже хорошо напускається. Думаю, що нарешті, нарешті він промоче землю так, як треба. Можливо, і волога зімкнеться, і КАС запрацює далі, коренева система піде рости. Коротше кажучи, дощ для фермера — це називається день агронома. Сьогодні в нас вихідний. Планували е- добризкати підживкою соняшники. Ну, так як плани наші, слава Богу, помінялися по такій причині, то в принципі це дуже-дуже класно. Так що, друзі, Ставте лайк, слава Богу, дай Боже кожному доща. Знаєте, народ, коротко про погоду. У нас у цьому році взагалі погода це як казіно або як лотерея чи рулетка. Там іде дощ, там де село, ливень страшенний, хоч би граду не було. Тут сухо, сухісінько. Два місяці взагалі не було жодного доща від моменту посіва. Ну і відповідно так само і цей масив. Там далі теж йде дощ, бачите, таке прям синє-синіє, як йолки-палки. І от задача, дилема. Чи виїжджати зараз на це поле бризкать, чи не виїжджати, давати вітаміни, чи не давати, амінокислоти, мінерали. Якщо, дай Боже, пройде дощ, то в принципі грош ціна нашим е, затратам і нашим е, старанням. Покажу вам мої проблемні соняшники. Зерно лежить у землі. Земля порох. Пересушена до безмежного. Ось, будь ласка. Що то значить проблемні сходи у дві тисячі двадцять третьому році? Оце зерно, воно нормальне, воно хороше, воно зійде. Йому просто треба дати вологу. Сіяли ми на п'ять сантиметрів, п'ять, де шість. Але вологи як не було й тоді, так і немає зараз. То що можна тут говорити? Хто винуватий в даному випадку? Або треба було сіяти рано соняшник, чого я не практикую, або задавлювати зерно на десять сантиметрів у землю і ждати чуда. Тоді воно або зійде, або не зійде, або хто знає, що з ним буде. Тому що соняшник не любить глибоких посівів. Ну, що ти зробиш? Вже ж на помилках учиться, на помилках учиться. Тільки на своїх це дуже дорого виходить. Де, де починається волога?
Тут теж.
Ось, десять сантиметрів, навіть більше. дванадцять чи тринадцять сантиметрів починається волога. Бачите? Он де волога. Уявіть собі, як добитися хороших сходів. Коротше кажучи, хай якщо пройде дощ, <laughs> я вам, можливо, покажу, що ми ж все-таки його посіяли. І воно тут зійде. А ну шукаємо, де те насіння тут. Щас побачимо його. Ось, будь ласка, ще одна насінина, бачите? Лежить собі в сухенькій землі на глибині п'ять сантиметрів і балдіє. Так, походу гримить, може ж таки щось натягне. Може, може, дай Боже. Бо вже просто задовбало. Нервова система вже, блін, на ісході. Ну та, в будь-якому випадку, навіть якщо зійде отут соняшник, це кардинально не поміняє ситуацію. Цей буде великий, вже там цвістиме, а цей буде по коліна. І він від того просто мені трошки зіпсує загальний агрофон. Буде сиріше зерно, якщо встигне налитися. Ну, я думаю, що воно встигне, просто що вимолот буде хуже, будуть потері за комбайном. Оце всі витікаючі наслідки, які а, ми отримаємо в зв'язку із таким посівом. Отак, о, чуть-чуть вітерець. Та все, пішла жара. Так ми дощу, друзі, не дождалися. Як би нам не хотілося, але його не було.